Сітроєн юмпер один і дев'ять дизель, заміна замка зажигання. Перед початком роботи знімаємо клему з акумулятора. Потім розбираємо панель, верхню кришку, нижню кришку, відкапчуємо три розйома. один, два, три. Потім там зверху є от такий маленький болтичок. От десь тут він. О, там він знаходиться, його потрібно викрутити. Викручуємо. От тут він був. Відкручуємо той болт. Вставляємо ключ зажигання, обертаємо півоборота. Якщо ключ не повернути, цей фіксатор не буде натискатися. Обертаємо ключ півоборота, натискаємо фіксатор і витягуємо замок. Заміна замка, тому що машина заводилась один раз, один раз не заводиться, має вироботку. От так. От такі три клеми. Вставляємо новий на місце і збираємо так, як розбирали.